Привіт! Мене звати Андрій Богданович, я правозахисник. У цьому випуску я розкажу про те, як себе поводити в кімнаті для затриманих. Кімната для затриманих і доставлених, скорочено КЗД, яку народ дотепно назвав мавпятником, є тим приміщенням в міліції, куди поміщуються громадяни, затримані за вчинення адміністративного правопорушення або за підозрою у скоєнні злочину. Це ще не зовсім тюремна камера в традиційному розумінні, а, скажімо так, місце ізоляції доставлених на час з'ясування обставин скоєних ними порушень. Законодавство України зазначає, що у КЗД людину, як правило, повинні поміщувати не більше як на 3 години, а у виняткових випадках і при особливій потребі ув'язнення може розтягнутись до 3 діб. Наприклад, затримані за дрібне хуліганство чи непокору міліції повинні перебувати в ізоляції до розгляду складеного на них протоколу в суді. Якщо громадянина затримали в п'ятницю ввечері, то перебування у КЗД до понеділка йому гарантовано, оскільки суди в суботу та неділю зазвичай не працюють. Люди з досвідом кажуть, іноді головне не скільки сидіти, а як сидіти. Тому запам'ятай, у КЗД мають бути двоярусні або одноярусні ліжка чи тапчани з дерев'яним покриттям. При умові залишення на ніч затриманому видається матрац, подушка з наволочкою, два простирадла та ковдра. КЗД має бути обладнана умивальником і унітазом. У разі тимчасового нефункціонування санвузла затриманий виводиться до туалету за його бажанням, але не рідше одного разу на 4 години. У КЗД має бути природне та електричне освітлення, а також має здійснюватись вентиляція приміщення. Віконні рами у КЗД мають бути обладнані квартирками і для провітрювання. Громадяни повинні утримуватись у КЗД із розрахунку не менше ніж 4 квадратних метри корисної площі на одну особу. Це без урахування площі, призначеної для умивальника та унітаза. При утримуванні в КЗД понад 3 години затриманому надається гаряче харчування. Сніданок з 7 до 8 години, обід з 13 до 14 та вечеря з 19 до 20 години. Важливо! Міліціонери зобов'язані забезпечити окреме тримання чоловіків від жінок, неповнолітніх осіб від дорослих, хворих на інфекційні захворювання від здорових осіб, осіб, які перебували в місцях позбавлення волі, від осіб, які не перебували в таких місцях, осіб, які вперше притягуються до кримінальної відповідальності, від осіб, які притягувались до кримінальної відповідальності раніше, осіб, обвинувачуваних або підозрюваних у вчиненні тяжких злочинів, від інших осіб.
Іноземців і осіб без громадянства від інших осіб. Важливо! Такі умови тримання у КЗД гарантує спеціальний наказ Міністерства внутрішніх справ України, і міліція зобов'язана утримувати громадян тільки в належним чином обладнаних кімнатах для затриманих. Якщо тебе мають намір помістити до приміщення, де не створені вказані вище умови, протестуй, посилаючись на вказаний вище наказ. Вимагай зустрічі безпосередньо з начальником райвідділу або відповідальним від керівництва, якому зауваж, що тобі відомо про встановлені законодавством вимоги щодо умови для тримання осіб у КЗД. І спроба помістити тебе до непристосованої кімнати є незаконною, і ти будеш скаржитись до прокуратури. Не бери до уваги пояснення на кшталт «ми ще не встигли облаштувати» або «немає коштів для проведення робіт». Наказ чинний, зареєстрований у Міністерстві юстиції і має виконуватись неухильно. Здравомислячий керівник зазвичай не шукає собі зайвих неприємностей і, враховуючи твою обізнаність, може відпустити додому, зобов'язавши прийти до міліції наступного робочого дня. Перед поміщенням у КЗД черговий зобов'язаний з'ясувати стан твого здоров'я, а також те, чи не призведе твоє затримання до тяжких наслідків, наприклад, до техногенної аварії, зупинки виробництва, вибуху чи залишення на самоті осіб, що потребують нагляду. Тому можеш стурбовано, але офіційно повідомити, що не пам'ятаєш, чи перекрив газ у кухонній плиті, або заявити, що залишив вдома неповнолітню сестру. Крім цього, можна поскаржитись на погіршення самопочуття. У такому разі черговий зобов'язаний викликати бригаду швидкої медичної допомоги. І рішення про можливість твого тримання у КЗД буде прийматись залежно від висновку лікаря. Черговий повинен проінформувати тебе про наявність у КЗД системи відеоспостереження та вручити під підпис пам'ятку для затриманих осіб з перерахуванням прав затриманого. Важливо! Під час перебування у КЗД ти маєш право звернутися з письмовою скаргою на дії співробітників міліції до їх керівництва, прокуратури, суду, а також до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Для цього на твоє прохання тебе повинні вивести в окрему кімнату і видати папір та кулькову ручку. А якщо ти звертаєшся до прокурора, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, то ще й конверт, який заклеюється. Для більш кваліфікованого написання скарги використовуй отриману пам'ятку для затриманих осіб. Наполегливо, але обґрунтовано і спокійно вимагай від правоохоронців неухильно дотримуватись своїх прав під час тримання у КЗД. Не більше 3 годин, у належних умовах, з інформуванням родичів про місце перебування тощо. У разі порушення таких прав після звільнення звернись з відповідною скаргою на дії міліції до органів прокуратури.
На цю мить це все. Нехай тобі щастить і бережи себе.
Ведь мы с тобой менты, очищаем город от всякой сволоты. Мы с тобой кенты, очищаем город от гнили, грязи, всякой мрази.
Мальчики, спасибо за отличную работу. Вы надежные ребята, Дубки 2. Спасибо за чистый город. На сегодня все. Отдыхайте. Спокойной ночи.